Підготовка до повернення окупованих Росією територій триває. Близько двох місяців штурмовики відпрацьовують план дій бою в наступі з форсуванням водних перешкод. За легендою навчань, реальна фронтова ситуація. Лінію зіткнення розділяє річка. Штурмовики на поготові, утім форсувати умовне Дніпро зарано. Швидкісні катери чекають свого виходу, адже окупований берег добре укріплений, тож першими в дію вступає артилерія. За сценарієм далі відбувається імітація вогню з мінометів. На позиціях вже очікують снайпери та кулеметники, за наказом готові виконувати бойові завдання. Виконувати такий хід дій є дуже небезпечним і важким. Все це буде відбуватись в реальних умовах під прицілом ворожого вогню, тож діяти потрібно негайно і максимально обережно. У цього підрозділу шеврон з написом «Здатні зробити неможливе». Командир видає їх лише після того, як військовослужбовець повністю пройшов навчання та тренування і готовий виконувати поставлені задачі у складі бригади.
Що ми готові виконати задачу, навіть та, що неможливо. Вони, значить, бачать це, що ми здатні на це. Вони нас вірять, ну і ми з вірою теж вперед.
За словами заступника командира підрозділу, найголовнішим є готовність особового складу діяти. Саме для цього вони зараз ведуть активну підготовку і мають у цьому успіх.
Загалом головне – це якісна підготовка. От, е, найскладніше це, мабуть, все ж таки е, максимально достовірна інформація про противника, про замінування берега там, і ряд інших факторів. Але при якісній підготовці ці фактори можна нівелювати. Підрозділ готовий до виконання поставлених завдань.
Іду! Занять оборону!
Небезпечні частини – це в першу чергу саме форсування водної перешкоди і висадка на берег. Е, перше, е, пересування по водній перешкоді, воно може бути вичислене ворогом, і в цьому випадку можуть відкрити вогонь, а вести від, ну, вогонь у відповідь дуже складно з водного транспорту. Друга небезпека полягає в тому, що більша частина ворожого берегу, вона завжди замінована, і дуже великий ризик – це втрата особового складу безпосередньо під час висадки на мінно-вибухових загородженнях.
Підготовка підрозділів Збройних сил України до наступальних дій пройшла успішно. Місцевість та змодельовані умови реальних подій дають можливість ефективно відпрацювати завдання. Майбутні штурмовики пройшли серйозну підготовку, тож ми маємо надію на близьку перемогу та повернення усіх окупованих територій.